У Південному випав сніг. Квітень здивував зимовою погодою. одинадцятого квітня в місті засніжило, а температура повітря знизилась до мінус одного. На вулицях спостерігалися сильні пориви вітру. Через негоду у школах Южненської громади було скорочено навчальний день, а в деяких закладах запроваджено дистанційне навчання. Дитсадки працювали в штатному режимі, зазначили в управлінні освіти.
В дитячих садочках вони включили електричні котли, підігрівають температура від вісімнадцяти до двадцяти градусів. Дитячі садочки працюють в штатному режимі. Школи сьогодні скоротили навчальні заняття. Ті школи, в яких дуже холодно, ну от, наприклад, що ми говоримо про Сичавку і про четверту школу, там найхолодніше, вони сьогодні пішли на дистанційну форму навчання. А решта просто скоротили уроки для того, щоб пораніше відпустити дітей. Тому сподіваємося, що погода налагодиться і з понеділка ми вийдемо в звичайному режимі. Право батьків залишити дітей вдома, і ніхто за це нікого карати, <laughs> зрозуміло, не буде, тому що зрозуміло, що дитині вдома комфортніше, ніж, наприклад, в холодному приміщенні. Єдине, що керівники дуже хвилювали, що ми дуже велику кількість занять пропустили під час карантину, потім у когось було дистанційне. Зорієнтувалися і частина скоротили уроки, а частина пішли на дистанційну форму.
Сніг випав не лише в Південному, а й в багатьох інших регіонах України. Весна взяла паузу, залишивши жителям ще одну нагоду дістати зимові куртки. Під сніговим покривом весняні квіти та дерева, які зацвіли. Мешканці побоюються, що негода може знищити майбутній врожай, а ще зізнаються, що не пам'ятають снігу у квітні.
Погода жахлива, погода, цей циклон мене дуже е, насторажує. Е, но я надіюся, що завтра і понеділок буде все добре і буде потепління. В мене у квітні день народження, я завжди пам'ятаю, що в квітні дуже холодно.
Але що прям сніг випадав, пам'ятаєте таке?
Ні, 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 такого не пам'ятаю. Яблуня, абрикоса, це зараз все поморожиться і знов не буде урожаю.
Тяжко згадати, але я думаю, такого не було ще. Я знаю одно, що взагалі абрикоса, вона морозу, таких заморозків не дуже боїться, не дуже боїться, але а зараз дощ, вона боїться в основному сильних дощів, але зараз дощі і все. Поэтому, ну що, що маємо, то маємо. Яблука ще не зацвіли. Да, тим більше рядом Турція.
Трохи здивований. Думаю, що це негативно повпливає взагалі на врожай. Абрикосів вдома я не поїм, напевно. Я сьогодні збирався на роботу. Я не дивився на вулиці, чув, що так вітер є трохи. А, тож одівся, але дружина каже, що ти одів на себе куртку, ти взагалі бачив, як там люди ходять наполовину зігнуті. От, то довелось доставати Куртку вже з-під кроваті заховану, о, теплу.
У природи нет плохої погоди, є така пословиця. Ну, за до цього времени часу такого не було, я не пам'ятаю за свій час е, е, життя. Тобто, ну, не дуже вона якби до вподоби такий сніг і дуже холодно, ми, ну, в'юга. Але, але сніг завжди є мені на радість. Таке, настрій, настрій добрий. Дістали то теж теплий костюм теплий. Прийшлося до зими одягатися все як в зимний період. Ну, так нічого поганого не бачу. Мінус один, сподіваюся, що воно це все не, не нашкодить цьому всьому. І цибуля посходила, і абрикоси. Тобто будемо сподіватися, що нічого це все не пропаде, і буде все з урожаєм, буде все добре. Тобто будемо завжди вірити в найкраще і вірити тільки в хороше.
Через негоду в селі Сичавка, Кошарах, а також дачних масивах трапилося аварійне відключення електроенергії. На трасах ускладнений рух, водії скаржаться на погану видимість. Як повідомляють синоптики, похолодання буде нетривалим. Уже в найближчі дні температура повітря підвищиться. Чемпіонські титули і перші місця. Вихованці школи «Індіго» повернулися з національних змагань. В Києві відбулася Всеукраїнська олімпіада з ментальної арифметики. До участі у заході юні менталісти готувалися чотири місяці. Південнівську школу «Індіго» представляли двадцять сім учнів.
Нашу вчительку звати Оксана Терещенко. Вона дуже добра і завжди нам допомагає. І вона нас підтримує, і завдяки їй я зосередився на Олімпіаді і зайняв суперчемпіона.
Підготовлювались до Олімпіади, і сама Олімпіада йшла десь п'ять чи вісім хвилин. Е, по, по враженням, вона була десь хвилину. Е, я дуже засмутився, тому що я думав, що зробив мало прикладів, але займав, е, займав друге місце.
Сидимо, відпочиваємо, поки рахують роботи. Приходить час для нагородження. Викликають потім нас. Е, я виходжу і думаю, думаю, чемпіон буде, щоб чемпіон, щоб чемпіон. Виходжу, чую, Софія Мочак, перше місце. Ну, я чуть-чуть розстроїлась, але мене потім заспокоїли. І думаю, У мене і так три чемпіона, треба якось разнообразити свій, свою колекцію.
Суперниками вихованців Оксани Терещенко було двісті менталістів з усіх регіонів України. Завдання розподілялися за рівнем підготовки учнів.
Я зайняла чемпіона, я собі поставила ціль, що я маю привезти додому тільки чемпіона, і я це зробила. Ну, ми вирішували приклади, трьохзначні, двохзначні, однозначні приклади. Хтось на рахівниці, хтось уявно.
Тобі як легше займатися?
Напевно, більше на рахівниці.
Я дуже волнувався, коли виходив, ну, Южний і наш ряд. Я, я коли виходив, молився, щоб в мене був чемпіон. Я, я чую мого молодшого брата і думаю, все. І, і потім каже, ну давайте вже почнемо, і мене називають, і я чемпіон. Я такий, я був дуже радий.
Крім змагань з ментальної арифметики, в Києві відбувся конкурс швидкочитання. Складні завдання Марійку не злякали.
Читали текст і вибирали відповіді, які по тексту. Потім розгадували ребуси, там вони дуже складні. І анаграми. Анаграми – це дуже складно. Ти розумієш, воно заховано, слово заховано в буквах, і ти розумієш, треба це слово відгадати. І всі слова, там було або дванадцять, або п'ятнадцять слів, і я всі відгадала. І таке враження, я коли вийшла, я була просто така, я раділа, що я це зробила.
Поїздка до столиці для школи «Індіго» була плідною, зазначає Оксана Терещенко. Вперше за час війни організатори змагань провели конкурс на встановлення рекорду.
Результатами дуже пишаюся, тому що ми привезли одне третє місце, три других, дев'ять перших, одинадцять чемпіонів та три суперчемпіона. Готувалися ми дуже довго, десь насичено місяці чотири. І результати дуже класні. Хоча я б ще хотіла, щоб ще краще було, тому що рахують вони дуже прекрасно. І ще, що мені сподобалось, в цій олімпіаді дітям дали змогу прийняти участь у всеукраїнськ-, встановити всеукраїнський рекорд з читання текстів числовими перешкодами. І наших дітей внесли в книгу рекордів України. Це для мене і для всіх батьків було дуже круто, що наші діти в цій книзі з нашого міста. Це для нас якби такий, ну, це дуже круто.
Більше про перемоги учнів школи ментальної арифметики «Індіго» дивіться у програмі «Життя міста».
У галереї відбулося відкриття персональної виставки художниці Дарії Гойсан. Свою експозицію художниця представила під назвою «ЦеЯкДихати», що передає глибокий емоційний зв'язок авторки з творчістю, яка для неї стала невід'ємною частиною життя. Мисткиня працює в різних техніках – акварелі, гуаші, туші. Кожна робота Дарії – це глибоке занурення у світ емоцій та фантазій, що перетворюються на яскраві й живі картини. Серед її робіт багато автопортретів.
Это работы, собранные за семь лет, э, за семь-восемь лет, ну, как бы самые лучшие отобранные. Вдохновляла, меня все вдохновляет. Цветы, небо, фильмы, музыка, люди, э, поступки, жизнь, сама жизнь, природа. Э, это то, что меня всегда вдохновляло и будет вдохновлять. Я, наверное, всегда любила весну, потому что это такое время года, когда все расцветает, распускается, природа оживает, просыпается от глубокого сна. И это, это не может вдохновлять эти все, ты идешь, эти все цветочки, лепесточки, все это распускается, появляется. Это, это рождение, новое рождение после глубокой суровой зимы, как вот, как и мы все, э, нам нужно расцветать, как весна. У нас должна быть весна в душе, даже если на улице пасмурно, холодно, снег. Рисовала их с две тысячи шестнадцатого года, последнее нарисовала этой зимой на свой день рождения. Эм, это выражение самой себя, как я себя вижу, как я себя ощущаю, э, в той или иной период моей жизни, когда я веселая, когда я грустная, э, возможно, где-то там улыбаюсь, где-то не улыбаюсь, какие-то смысловые идеи есть.
На виставку художниці, яка відбулася десятого квітня, завітали друзі, знайомі та мешканці міста, які давно стежать за творчим розвитком Дарії. Відвідувачі розповідають, що в її роботах відчувається майстерність та любов до мистецтва.
Работы, мало того, что выполнены технически очень круто, э, это очень э, кропотливая работа, это такие материалы, как акварель, гуашь, тушь, эм, очень много нюансов. Э, Но кроме технической части, э, очень много ф- фантазийной части. То есть э, автор не только все круто выполняет технически, но и очень э, много придумывает, вкладывает душу, э, мыслит такими образами. Э, Поэтому э, это потрясающе. Работы волшебные, Даша волшебная. Э, Приходите посмотреть обязательно. Когда в Южном такая выставка, которая эм, волшебная, не знаю, как ее по-другому назвать, э, все друг другу передают и приходят даже без приглашения.
Я просто очень сильно люблю талановитых людей. Я считаю, мы все талантливы где-то в чем-то. Э, А вот это, вы же понимаете, что такое художник. Мне кажется, это такая хрустальная ваза, которую надо очень сильно беречь. Э, Первое я узнала маму и у- познакомилась с творчеством Даши у мамы на даче. У них расписаны все стены.
Мене це вразило, просто вразило. І коли мене е, пригласили на цю виставку, повірте, я позвала чоловіка, подругу, всіх. Я хотіла всім їм показати, дивіться, які у нас талановиті діти. У нас е, дуже талановиті діти. У нас, е, ну, в нашому місті, мені кажеться, що це здається, що у нас все зроблено для молодіжі, для всіх, але ще так розвивати цей талант. І дякуючи мамі, тату, вчителю і тим всім друзям, які з нею рядом. Так що я їй тільки хочу побажати, я вже їй казала, кажу, Даша пішла вибирати квіти і взяла іменно жовті. Вона каже, я дуже, мені дуже подобаються жовті. А ця жіночка каже, для кого ви йдете? Я кажу, я йду на персональну виставку Даші. Назвала фамілію Дашину і трошечки розповіла про неї. Але кажу, це квіти золота. Ось я їй бажаю, вона сама сонячна. І щоб в неї тільки було все сонячне в цьому житті.
Я дуже давно спостерігаю за її творчістю, ще геть-геть давно в інтернеті. Але так, щоб на виставці, коли багато картин, то я не бачила. Мені дуже сподобалось. Такі прям глибинні, фантазійні, такі веселі, ну, гарні дуже картини. Мені дуже-дуже подобається Дашка. Багато автопортретів дуже подобається. І такі картини чорно-білі, які, де вона отак дотошно кожного це вимальовує, там кожну букашечку, кожну квіточку. Це стільки праці треба. Отак от мені дуже подобається.
Під час презентації Дар'я поділилася своїм досвідом участі у щорічному челенджі для художників «Іктобер». Це марафон, у якому художник протягом тридцяти одного дня створює малюнки тушшю на задану тему, що складається лише з одного слова. Загалом на виставці галереї були представлені сто шістдесят три роботи мисткині. Персональна виставка Дар'ї Гойсан триватиме у галереї кілька тижнів.